Коротше, це такі речі, які ти не можеш якось на себе. Ну, коротше, ти не можеш цю хуйню розганяти.
Угу.
Просто. Ти, ну, куди б ти не повів, це буде погано точно.
Я чув, да. Блін, серйозно, є такі теми? Мені здається, кожну можна вирулити.
Чувак, ну наскільки тобі хочеться вирулювати тему, коли ти прийшов погнать з чуваками, посидіть, щось поприколюватися, і тут тобі, блядь, тема якась там, яку треба вирулювати там про аборти в Польщі або щось.
Ага. Ага. Ага, окей, непогано. Блін, Ігнат Михайлюк виганає Пашу Пінчука, а ми спілкувалися би з ним годинами і годинами. Паш, дуже дякую тобі.
Да.
Я бажаю тобі зняти ідеальний мультик.
Дякую тобі.
О, і у нас наступний. О, блядь, а наступний Дімка Носов показує, як він виступив. Каже, що він дуже круто виступив. Багато хуйов було сьогодні в роті Дімки Носова. Він показує зараз жестами. Напевно, історія не зайшла. Напевно, не такий він.
Не, зашло, зашло.
Зайшла історія? Реально?
Очень гарно, да.
А що ти показуєш отак вот?
Я як Джейхун просто.
А, Джейхун, він показував, що він йде їбатися.
Він же показував таку хуйню. А, да?
Да.
Блядь, а я що таке?
Що-що?
Ні, то просто.
А все нормально. Отже, наше шоу триває, Ранкова гієна.
<laughs> Да?
<laughs> Да, це шоу ранкова. Да, це шоу.
Ранкова
Ранкова гієна.
гієна.
Гієна, так.
Клас, я понял, да, дякую.
Да. Я вигадав цю назву роки 3 тому ще. Ранкова гієна, дякую, дякую, що існують ресурси, і ми можемо зараз зняти це з Деном Че. Ден, привіт.
Привіт, Дімон.
Давай, здорово. Ден Че – людина, яка була на відкритому мікрофоні, який змінив моє життя.
Так.
Зараз розповім. Пам'ятаєш той самий відкритий мікрофон «Айсберг», де був з корішем, і там була Мані Майк, який вів Антон Станюк, за що йому вдячний неймовірно.
Так. Так. Так.
І там в фіналі, значить, був Антон Житлов, продюсер українського стендапа, Антон Тимошенко, Палац України, Вася Байдак, Стівен Фрай.
Я йому також. Так. Фух, блядь.
Вот.
Легенда.
І Дмитро Білоус залетів з бітом про Тік-Ток.
Так, да, листя.
Обіцяні опащі листя, вся хуйня, тоді це був жарт.
Да.
І я тоді в фіналі переміг і забрав бабки.
Так.
І я думав, о господи, я, виходить, всіх вже переміг, я можу тепер, типу, все, я переміг ось цих всіх чуваків. Я не знав, що потім вони будуть ще й з Леттерманом спілкуватись.
Ага.
Вот.
<laughs>
Але вони вже тоді були круті, я такий щасливий, і ти був цього свідком.
Так.
Дякую, що ти живий, Ден Че, і у мене є свідок.
<laughs>
Дякую, що зберіг себе, і ти свідок того феноменального виграшу. Я реально не спав ніч, потім поїхав до Одеси виступати.
Так.
І добряче насосався хуйов саме з цим же матеріалом. І тоді я да-да-да-да.
Ну, курорт.
<laughs> На курорт з'їздив. І мені здається, що там я прям отримав прям добрячий урок від стендапу. За що ми любимо стендап?
Угу.
За те, що нас виховує нас, ахуєнних коміків.
Так. Так.
І тоді я такий поняв, тобто це працює хуй пойми коли, і ти не дуже це керуєш. Але потім потрохи вчишся керувати.
Я пам'ятаю, це Есберг, я там теж виступав вперше.
А ти теж вигравав там? Угу.
Так, один раз. Я пам'ятаю пиріг, пам'ятаєш?
Да.
І я прийшов подивитися відкритий мікрофон, тоді я ще не виступав, але у мене десь має бути нотатка про те, що Бодя Лагода тоді виступав, просто в тишу, просто нахуй.
Угу. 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 Що не властиво для боділагоди.
Да, взагалі, блядь, всі татуювання, все таке.
Угу.
А це був мій другий відкритий мікрофон, на котрий я приїхав. На першому він виступав в тишу, і потім я бачу його на другому, знов в тишу, і я зробив собі нотатку.
Угу. Угу.
Це нормально, якщо вони не сміються з першого разу.
О, добре.
<laughs> Знаєш?
А насправді навіть від хуйових виступів інших людей ти вчишся.
100%.
І у мене були такі моменти, коли в бочку приходив, типу просто похавать, і сідав, і дивився опенміки, а тоді були ще опенміки ось тут, прямо в цьому приміщенні.
Так.
І там, типу, Антон Пасічник виступав, всякі такі чуваки, і ти бачиш, як вони виступають, і такі, типу, а, так все нормально, вообще похуй, як ти виступаєш.
Угу.
Ну, типу, ну, я маю на увазі, що типу, поганий виступ — це вообще не причина перейматися за щось.
<laughs> Виступ. А, да, різати не треба, да.
Да-да-да, вот таке, типу, ти коли збоку дивишся, такий, я бачу, що він не заходить, але мені поїбать, все нормально.
Угу. Да.
Я як глядач вообще, типу, ну, людина так виступає. На цей момент вона виступає ось так, мені нормально. І це корисно іноді побути глядачем.
Да, 100%.
Я зараз хуярю собі на канал подкасти.
Охуєнно.
Тільки не встигаю монтувати.
Ти собі. Ти де? Там, де ти в квартирі знімаєш, чи якийсь?
Да-да-да, в хаті там, де з диванами.
А, охуєнно.
Там Діма Власов мені подарував два крісла, і ми там сидимо і граємо.
Я навіть бачив.
Але реально, да-да-да, у мене є подкаст з Льошею Хіменко відзнятий, треба змонтувати.
Угу. З Микитою Кремінським я бачив щось.
Ні-ні, це був подкаст, це гостєвий подкаст був.
А.
Антон Сенін сказав, що подкаст як подкаст, йому не сподобалось. Потім, значить, що ще? Подкаст з кимось ще я записав. А, з автоінструктором, знаєш такого Сергій Нагорний?
Не знаю.
Це тип, який був на моєму другому сольнику глядачем, тому що він дружить з колегою з моєї роботи, і він дуже випадково потрапив, потім попросився на подкаст, я його не кликав, бо був зайнятий і там щось, ну, коротше, сезон подкастів тоді закінчився, зараз він відновився.
Так. Да.
І я такий, о, поклич цього чувака, 3 години проспілкувалися, теж роз'єб. Коротше, подкасти роблю, тільки треба якось...
То може ти нікому не делегуєш це? Монтувати?
Я думаю, можливо, мені треба, можливо, треба. Але зараз як тобі ця ідея взагалі?
Охуєнно.
Охуєнно. І мені здається, от сама фішка, що коміки приходять після виступу, хочуть висловитись, там, хочуть, типу, до виступу сказати, типу, дуже смішно.
Да.
Ми так багато піздім ще. Ігната, скільки ми пишемо?
Конкретно цей мотор чи взагалі?
В цей мотор зараз.
Ну, цей 18 хвилин зараз.
А, ти клацаєш. Все, я думав взагалі.
Ну, більше 20 не
А, все окей. А, вона збрасує. Супер.
Ну, ще прикольно, що мені Ігнат заходить і каже, там надо з тобою поговорити. І я ж не знав, що тут можна говорити.
Угу. О, клас, я радий, що трохи ефект реаліті-шоу, бо ти здивувався назві навіть.
Я все прийшов і сказав, да.
Це супер круто. Я, коротше, був тут, розповім тобі, як Дену Че, людині, яка тут фланірує по бочці.
Так.
Був в суботу, прийшов з диктофоном і зайобував коміків там.
Угу. Ну, мене ти не заїбав, до речі. Ти мені ж, я поруч стояв, що ти навіть казав.
А, ти бачив, ти бачив.
І мені цікаво, да, це як ти хочеш далі?
Ти був свідком. Угу.
Що з цим зробити?
От саме з цією штукою, це якийсь мій пілот спробувати, наскільки це працює.
Угу.
Грубо кажучи, цей пілот я нікому не показував, але він вже смішний, він гарний, я готовий змонтувати, десь дропнуть.
Угу.
Може, на Патреоні колись викладу.
Угу.
Чи просто відкрито, поїбать вообще. Мені хотілося спробувати, чи можливо ця хімія, знаєш, така кулуарна між коміками.
Так.
Вот. І треба було якусь драматургію накинути, я там накинув про сніжинку, там окрема історія, мої стосунки з Богданом Письменко через це з'ясовуємо.
Угу.
Довга історія, не буду розповідати.
Ну, добре, да.
Вот, це теж про минуле наше на опенміках. Інша справа зараз, да, ми вже на горі, <laughs> буквально в бочці, ми в ямі зараз, народ.
Да. Слухай, ну разъебные были квартирники у тебя.
Вот, мені теж подобається, але мені здається, вони не набрали.
Квартира.
Ну, зараз вони, типа, вже. Ми їх перекладемо, перезвучимо їх, і тоді <laughs> вони будуть в українському інфопросторі.
Угу.
А це було смішно перезвучити, до речі. О, ми, може, так і зробимо. Квартирки були охуєнні. Ти був на них, да?
Охуєнно, да, конечно. Я тоді також приходив як глядач з кентом.
Ага. О, ти як глядач, ти з кентом постійно ходив.
Да.
Де цей кент зараз?
Да, Серега. А, Серега сейчас в больничке.
Ага.
Он ехал на велосипеде сбили.
Серйозно?
Да.
Тачка?
Угу.
Він нормально?
Да, вже, ну, зробили операцію там на плечо, але все заебись.
Ага.
Коротше, це, да, квартирники були круті, а я не знаю, взагалі, чи можна про це розмовляти. Пам'ятаєш, колись у тебе на квартирі була розмова?
На ранковій гієні можна про все спілкуватись.
Да?
Та, це фішка.
Коротше, у тебе був івент во дворі. У дворі ви робили.
Угу.
Потім я допоміг тобі занести стільці. Ти такий: "Хочеш, давай з нами". І я ж думав, що ми там просто будемо сидіти, там що-то про щось спілкуватися.
Угу. Угу.
І потім прийшов ще і Кирил Залата, і ви всі сіли в круг, і я теж сів в коло, якогось <laughs> чомусь я там опинився.
Угу. О, ага. Угу. Угу.
І я потім сидів з Антоном Сеніним на балконі, і ми спілкувались, і для мене був такий в гарному сенсі ахуй, тому що я вперше побачив, як спілкуються люди, коли вони в адекваті.
Угу.
Ну, мається на увазі. Ви сиділи. Ні, я ж на що потрапив?
Я розумію, да-да-да-да.
Я ж потрапив на те, що ви сіли всі в коло і ми почали між собою. Мене не влаштовує це, а мене оце.
Ага.
І як-то так все спокійно проходило, що я такий.
Ага.
Я потім кажу Сеніну, я вперше бачу таку нормальну розмову, він каже: "Ну так вона просто не перша, і вже всі заїбались то ли орать, ну вже щось таке".
Ну, і ця розмова нічим конструктивним не закінчилась. Вона закінчилась тим, що хлопці розбіжались всі.
Угу.